Доброго дня! Сьогодні з вами Віталій Таран, я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» в Полтавській області. Зараз ми знаходимося на посівах кукурудзи на зерно і розповімо вам про прості рішення, які використовувалися для вирощування її, для захисту від шкідників, бур'янів. Отже, попередником на даному полі був соняшник, який вже традиційний для кукурузи. І в фазу п'яти-шести листів ми використали продукт, який має в своєму складі дві діючих речовини. Одна діюча речовина працює проти однодольних бур'янів, друга проти дводольних. Це гербіцид, який має в складі нікосульфурон та мезотріон. Це апріорі. На полі було присутньо падалиця соняшника, мишій, не треба, звичайно, та очаги, такі п'ятна ваточника сирійського. Якщо придивитися, вже пройшло багато часу після внесення, міжряддя та в ряду кукурудза чиста. Фітосанітарний стан задовільний. Кукурудза, якщо подивитися ось на початок, чиста від шкідників. Немає спалахів бавовникової, бавовникової совки. Чому так? Бо контролювали, робили постійно моніторинги польоту метелика. І превентивно було застосовано наш продукт після відкладення яйцекладки, продукт, який має в своєму складі дві діючих речовини – новалурон та біфентрин. Це РімонФаст. В нормі п'ятсот грам на гектар. Спрацювали на профілактику. Кукуруза чиста, ні попелиці немає, ні гусениць немає. Чекаємо гарних врожаїв. Біологія даного поля показує вісім-десять тонн приблизно. Більше це до десяти тонн з гектара. Погода в цьому році прекрасна для цієї культури, для кукурузи. Тому чуємо, вивчаємо, робимо.